В цей день сильний вітер завивав під масивними брилами високого мосту, десь на острові Дорн, розриваючи нічну тишу, а на самому краю моста виднівся темний силует, який дивився униз на бурхливу воду, що поглинала місячне світло. Це був непоказний пандарен по імені Кебаб Люля. Він був хорошим бійцем і прекрасним кухарем, але ніяк не міг попасти до своїх друзів в гільдію Альтохоль, яка була на стороні Орди.
Усе, втомився. Більше ніщо не тримає мене тут. Навіщо тягнути цей біль? Вже скоро буде тиша.
Його голос загубився у завиванні вітру, очі порожні, мов нічне небо. Ще мить, і світ, що відвернувся від нього, залишиться десь позаду.
Вернись, я вирішу твою проблему. Хто ти? Чому хочеш врятувати мене? Я твій покровитель, ти хороший хлопець, і ти маєш жити. Тобі ще багато добрих справ прийдеться зробити. І так ти воз'єднаєшся зі своїми друзями, хоч вони із ворожої фракції. О, гуру, поясни, як мені це зробити.
Привіт, друзі! Вирішив записати невеличкий гайд, в якому поясню, що потрібно зробити для того, щоб без сторонньої допомоги запросити в гільдію всіх своїх альтернативних персонажів з протилежної фракції. А це надасть вам змогу бачити основну інформацію про них в одному місці, а саме на офіційному сайті World of Warcraft. Ввівши назву гільдії в пошуку, ви там завжди зможете вибрати потрібного альта і подивитись актуальну інфу про нього, і левел, весь шмот, характеристики, спеціалізації та вибрані абілки, якими, до речі, можна поділитись за допомогою посилання, процес в підземеллях, рейдах і ПВП, а також всі репутації. Але ж якщо ви захочете запросити своїх альтернативних персонажів, наприклад, з Альянсу в Ординську гільдію, то ввівши їхні нікнейми в пошуку, вам напишуть «невідомий гравець» або «гравець офлайн». Також не проканає, якщо за альянсівця ввести у пошуку назву ординської гільдії, адже вам напишуть, що нічого не знайдено, і поставлять вас у справді дурне становище, в якому ви з великою вірогідністю будете казати
No, God! No, God, please, No! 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 No!
І якщо у вас нема другана, який би вступив у вашу гільдію і запросив всіх ваших альтів, то є інший спосіб. Отже, в першу чергу потрібно створити спільноту тим персонажем, який є засновником гільдії, в яку будете запрошувати, ввівши назву, наприклад, «О, я-я, майне кляйне», скорочену назву «Я-я» і вибрати емблему, яка вам імпонує. Далі переходимо в налаштування і ставимо галочку біля всі фракції, а також відображати в пошуку спільнот. Далі переходимо в вкладку вашої гільдії та тицяємо на рядочок гільдійського чату. Жмемо запросити учасника, а у наступному віконечку поділитись в чаті. У рядку чату має з'явитись кольорове посилання із назвою вашої гільди. Далі переходимо у вкладку спільноти, яку ви створили, і там відправляємо ентером ваше посилання в чат спільноти. Ну а далі потрібно зайти на кожного альта і зробити наступне. Жмякнути у пошук спільнот, ввести ключове слово з назви спільноти, яку створили до того, і нажати на неї, а там вибрати будь-яку спеціалізацію. Все, заявки відправлені. Тепер заходимо на персонажа, яким створювали спільноту, і у вкладці «Список» підтверджуємо заявки всіх альтернативних персонажів у підвкладці «Кандидати». Далі знову заходимо на альтів і бачимо, що вони вже є учасниками спільноти, а відповідно бачать посилання на запрошення в гільдію, яке ми скидали раніше засновником цієї спільноти. Нажимаємо на нього і надсилаємо вже заявку на вступ до гільдії.
У мене кнопка неактивна, бо я вже надіслав.
Далі знову заходимо на головного в гільдії і підтверджуємо заявки своїх альтів у списку там, де кандидати. Все здається заплутаним і довгим, але це лише на перший погляд. Нічого складного насправді там немає, хоча можна було б зробити це простіше. Але я не належу до команди розробників, тому, мабуть, не знаю всіх нюансів. Тому маємо, що маємо. А маємо ми справжнє чудо. Всі наші герої тепер в одній гільдії. Це вартувало того.